Президент Дональд Трамп заявив про намір запровадити тридцятивідсоткові тарифи на імпорт із Мексики та Європейського Союзу, починаючи з першого серпня. Цей крок може серйозно вплинути на світову економіку та стривожив ключових торгових партнерів Сполучених Штатів. Щорічно обсяг торгівлі між Сполученими Штатами та Європейським Союзом становить близько одного трильйона доларів, а з Мексикою – вісімсот сорок мільярдів доларів. Високі тарифи можуть вдарити по американських виробниках і споживачах, а також спричинити відповідні заходи з боку Європейського Союзу. Європейська комісія вже підготувала список американських товарів для введення у відповідь мит. Трамп часто погрожує тарифами, щоб посилити свої позиції в переговорах, однак багато компаній скаржаться на невизначеність і шкоду для бізнесу. Запровадженню нових тарифів також заважають юридичні виклики. Брюссель і Вашингтон наразі ведуть переговори щодо уникнення можливої торгової війни.
Взагалі я вже втомився від цього безкінечного вводять, виводять, вводять, виводять. Я розумію, що ви всі втомилися. Черговий дедлайн перше серпня. Нагадаю, що попередній був восьме липня, його перенесли на перше серпня. Наскільки ймовірно, що перше серпня перенесуть на п'ятнадцяте вересня? Дуже ймовірно. Тобто Трамп розхитує ринок своєю позицією.